Ну що, давай сьогодні поговоримо про сором.
Давай.
А ти взагалі соромишся?
Так.
Навіть
Навіть зараз, мені здається.
не дивлячись на те, що ти психотерапевтка?
Навіть не дивлячись на те, що я психотерапевт, тому що, ну, по-перше, це нормально. Відчувати сором. Бо сором – це емоція. А ти що думаєш?
Ну, я, звісно, вже маючи досвід великої психотерапевтичної роботи, також розумію, що це нормально, що сором – це емоція. І насправді це мені якось дозволяє бути більше впевненою. Але я знаю, що через сором потрібно проходити. Це я вже знаю із свого досвіду. Але якби в мене цих знань не було, то дуже багато ситуацій мого життя для мене були би закритими. Я думаю, що цього YouTube-каналу точно не було б.
Погоджуюсь з тобою. І ще я теж знаю, що сором, він зупиняє. І я, може, не розумію чи не визначаю, що це сором, тобто я його якось не відчуваю там, ну, звично це почервоніння, ніяковіння, чи хочеться, от, як часто говорять, провалитися скрізь землю. Але я можу його побачити і відчути по таких певних феноменах, коли я не починаю щось робити, от як ти сказала, що може і не було б цього каналу, або я вже роблю певний крок, там, не знаю, відкриваю сторінку в Інстаграмі, хочу щось туди викласти, і в мене зразу починається багато різних справ. Треба попрати, побігти, щось, може, поїсти піти.
Або зварити борщ. В будь-якій критичній ситуації вари борщ. Ну, насправді ти абсолютно, Леся, права, коли ти кажеш про те, що сором зупиняє, і це справді так, але мені здається, що нашим підписникам важливо вже це взяти на замітку. Якщо ви розмірковуєте про те, що відбувається з вами, що ви не можете щось зробити, подумайте про те, а можливо, вас сором зупиняє. Тому що, ну, наш досвід показує, що, як правило, це він. І він робить так, що ви чомусь начебто хочете, але ви переспали з цією думкою, і на наступний день вона вже вам чомусь не цікава. Задайте собі питання, а ви соромитесь?
Ну, і по-перше, я теж хочу сказати знову і знову, що це нормально. По-друге, точно ні я, ні Світлана, ні ти, хто дивишся цей канал, це відео, ми не можемо його позбутися, бо це одна з базових наших емоцій. Ну, і це нормально і окей. Але от про ці ситуації, які ми з Світланою говорили, це іноді, можливо, ви б чули вже такий вираз, як токсичний сором. А от з цим ми можемо щось робити, якщо схочемо.
Наприклад? Що ти маєш на увазі?
Ну, наприклад, от ті наші приклади, які ми призвели, коли є така певна зупинка. Або, ну, до речі, часто в відносинах може відбуватися така ситуація, яка може призвести до поганих стосунків з партнером, хоча насправді вони <laughs> базово хороші, через те, що я зупинена соромом, не можу щось передати своєму партнеру, навіть про щось поговорити.
Так, і це дуже поширена історія, коли люди перестають говорити в стосунках або навіть не починають говорити, тому що, можливо, або вони вже присоромлені, або вони присоромлені якимсь своїм попереднім досвідом. Ну, наприклад, я думаю, що у багатьох із вас була така історія, коли ви намагалися в дитинстві якось проявитися, а вам казали: не ний, не драматизуй, не вигадуй.
Або прям напряму, як тобі не соромно.
Ну, як тобі не соромно, це взагалі така класна фішка. Коли таке кажуть, то одразу він і з'являється. Але да, якщо ви чули такі фрази в себе, то швидше за все, ну, це також може бути відповіддю на питання, а чому ж я перестаю говорити, або чому я навіть не починаю говорити. Важливо про це подумати.
Знаєш, Світлана, як от я так якби дивилася оце наше відео, ну мені так здається, по ту сторону, то мені б захотілося запитати оцих людей, які говорять про сором, а що ж робити? Що взагалі з цим робити? Тобто він є, позбутися його не можна, ще буває якийсь токсичний, який так непомітно. Що? Чи є в нас з тобою ідеї?
Звісно, у нас є ідеї, і ідея номер один – це дозвольте собі визначити, що ця проблема є. От якщо ви замість того, щоб почати свій рух до чогось важливого в вашому житті, зупинилися і пішли варити борщик, умовно, пішли варити борщик, це означає, що швидше за все ви вже з ним зустрілися. Тому крок один – визначити, що ця проблема є.
Так, і я думаю, що наступним кроком, ну, поправ мене, якщо що, може бути після визначення, що він є, дати можливість йому бути, тобто легалізувати, не лякатися, не думати, а що, Боже, Боже, що ж мені тепер з цим робити, а визнати, він є, це нормально, і значить, щось для мене відбувається, якщо зараз я соромлюсь.
Крок 3 – я би порадила подивитися, що вас може підтримати. Тому що якщо ми зупинені якимсь своїм досвідом, ну от я дуже часто згадую історію, коли я комусь на день народження намалювала картинку з рожевими хмарами. І та людина мені сказала, рожевих хмар не буває. Я дуже засоромилася свого творчого акту і малювати, звісно, я перестала. І от я думаю, що якби в той момент мене хтось підтримав і сказав, не звертай уваги, в тебе дуже гарний малюнок, так все класно, ти така молодець. Я думаю, що це для мене стало би підтримкою, і я би, ну, якось змогла далі малювати. Тому крок 3 – це подумайте, що може бути для вас підтримуючим в тому, щоб все-таки рухатися туди, куди ви хочете.
Ну і я думаю, що на доданок до цього кроку 3, бо дуже важливо, щоб навколо вас були люди, які могли надавати цю підтримку, бо іноді дуже складно самого себе підтримати, особливо, якщо ми говоримо про сором.
Угу. І ну, тоді ми вже говоримо про таке середовище підтримуючих людей. Дуже часто буває, що якщо ваше середовище, а під середовищем я маю на увазі вашу сім'ю, вас не підтримували, то якось зрозумійте, що швидше за все ці люди просто не навчені, і якщо ви звернетеся до них по допомогу, то, можливо, вони вам скажуть те саме, що казали у вашому дитинстві. Тому розраховувати на них особливо не варто. А от пошукати інших людей, можливо, це можуть бути ваші друзі або ваші колеги, які з вами співпрацюють і з якими ви відчуваєте справді теплий і тісний контакт. От я думаю, вони можуть бути вам якраз у нагоді.
Тож, ми сьогодні трошечки поговорили про сором, трошечки поговорили про те, що ви можете починати вже з цим робити. І якщо у вас є ще питання і вам цікавить ця тема більше і більше і більше, напишіть нам в коментарях, і ми розкриємо її більш ширше.
До зустрічі!